Вище, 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 вище. А тепер лікоть тягнеться до колінка, але протилежного. Поїхали. Коліно, лікоть, коліно, лікоть. Ще, ще, ще. Робимо вдих і видих. Ще, ще, ще. Вдих, видих. І ще вдих і видих. Взяли, і коли робимо вдих, тягнемось догори на носочках. Тепер на п'яточки сіли. Є, супер, поїхали носочки. Сіли п'яточки. І робимо, як дерево вирісли. І як жабенятко. А ну, скоріше дерево. Жабенятко. Жабенятко. Ага, жабенятко. Сидимо, сидимо. Дерево. І по колу. І в інший бік. Є, робимо вдих, молодці. Затримали подих, видих. Ще. І вниз. Супер. Тепер тягнемо носик на мене. На мене всі носики. Супер, супер, супер. Ще більше, бачу вас. І тепер потилицею штовхаємо задню стінку. Робимо друге підборіддя. Вперед носик, назад. Вперед, назад. Супер. Поїхали ручки. Клас, назад. Два вперед. Два назад. Два вперед. Два назад. Тепер лікті. І робимо коло. Один, два, три. В інший бік. Один, два, три. Знову. Один, два, три. В інший. Один, два, три. Супер. Як завжди, замочок. А я поки на вас подивлюсь, які ви молодці, скільки вас тут гарних. Супер. Молодці, замочок, замочок робимо. Хвилька.
Є. Тепер ручки на, поставили собі на бедра і тянемось ліктями друг до друга. Лікті. Ще, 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 ще. А тепер лікті назад тягнуться. І вперед, назад, вперед, назад. Супер. На, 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 нахилилися до підлоги. Є. І присіли ручки вперед. І знову хвостик догори, вперед. Поїхали. Один, два, три, чотири. Тільки колінка працюють і ручки. П'ять. А ну нижче. Шість, сім, вісім. Сидимо. І трохи пружинимо вниз, донизу. Пружинимо, пружинимо. Так. Супер. Піднялись. Складаємо ніжки. І долоньки на підлогу. Поїхали. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Тримаємо, тримаємо, тримаємо. Тримаємо. Молодці, супер. Є. Вирівнюємось. І зараз одну ніжку в сторону як можна далі. Друге колінко згинаємо. І носочок догори. А ну сіли, щоб я вас всіх бачила. Носочок догори. І тягнемось ручкою за носочок. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Тримаємо, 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 тримаємо. І змінюємо ніжку, молодці. Інша. Носочок, ручка, поїхали. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Супер. Хто там ноги розкидав? Ану, збирайте. Збираємо ніжки. І зараз слухаємо уважно. Я буду, ми будемо присідати, але я не буду казати кількість разів. Я буду казати вам, на що схожа цифра ця. Зараз ми будемо присідати цифрою, яка схожа на лебедя. Це скільки?
Супер, поїхали два рази. Один, два. Є. Зараз будемо стрибати стільки разів, цифра, яка схожа на сокиру. Супер, поїхали, стрибаємо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Є. Супер. Зараз ми будемо віджимати цифрою, яка схожа на бублик. Правильно, ми не будемо віджиматись, бо це складно. А зараз ми будемо а, стрибати jumping jack стільки разів, скільки буде лебідь плюс сокира. Супер, дев'ять, молодці. Jumping jack дев'ять разів. Поїхали. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Є. А тепер ми все-таки зробимо віджимання, але стільки разів е, цифра, яка схожа на солдатика. Супер, один. Так, поїхали. Віджимання. Я буду робити з, як це називається, скамейка, лавочка на українській мові, забула. І поїхали. Один раз. Один і піднялись. Молодці. І зараз ми зробимо, а, нехай буде нахил вперед. Зробимо стільки разів цифра, яка схожа на без, знак безкінечності, нескінченності. Скільки це? Так, супер, Каріна. Поїхали вперед, нахиляємось. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Супер! А тепер безкінечність плюс лебідь. І ми робимо присідання. Це скільки? Десять. Супер. Поїхали. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. І наостанок ми зробимо, нехай це буде вистрибування з присіду. Це отака вправа, коли ми присіли і вистрибуємо догори. Таких разів ми зробимо цифру, а, як, наприклад, солдатик і лебідь. Це яка цифра?
Супер, молодці, поїхали. І один, два, три. Клас! І наостанок, як завжди, ми себе трохи поб'ємо. Друга ніжка, ручка, інша ручка, животик, сіднички і плечики. А тепер слухаємо уважно, я буду казати частину тіла, і ви починаєте себе легенько бити. І ніжка, сіднички, ніжка, ручка, животик, ніжка. А ну, хто не слухає, сіднички і спинка. І міцно-міцно себе обійняли. Дуже-дуже міцно. Сказали собі, який я молодець. І поаплодували собі. Молодці. Як ви себе почуваєте?
Вмикайте мікрофончики, можемо говорити і сказати пані Ксенії дякуємо, дякую.
Я вас не чую.
Я себе добре.
Супер! Все добре.
Супер.
Добре.
Дякуємо. Урок. Він такий суперовий. До побачення.
Дякую.
Гарного дня. Я маю надію, що ви всі зарядилися позитивом.
Побачення. До побачення.
До наступних занять.
Побачення.